Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 19 лютого, і поговоримо про прес-конференцію президента США Дональда Трампа, яка вже наробила дуже багато галасу. Я відразу хочу зазначити, що якщо її прослухати повністю, тобто не дивитися на окремі якісь цитати, які були висмикнуті з контексту, то вона справляє не настільки гнітюче враження, як могло здатися вчора ввечері. Особливо, коли перекладачі ну, трохи не так інтерпретували деякі заяви президента США і приписали їх, власне, реакції на президента Зеленського, хоча насправді мова про некомпетентність там і жалюгідність йшла в контексті попереднього президента Байдена. Так що, якщо подивитися на неї більш такому, знаєте, загальному форматі і взагалі на манеру спілкування президента Сполучених Штатів, то воно виглядає не настільки жахливо, як могло здатися на перший погляд. Тим не менше, приємного в тому, що ми вчора почули, насправді дуже і дуже мало, оскільки було багато контроверсійних заяв і про те, що рейтинг Зеленського там 4%, Україні треба терміново проводити вибори, тому що ми давно ці вибори не проводили, і що не треба ображатися, що України чи Європи немає за столом перемовин, ми могли це зробити 3 роки назад, могли б там домовитися і взагалі би ця війна не почалася. І Путін, виявляється, великий миротворець і бомбить Київ тільки на 20%, а не на 100%, на які би міг. І взагалі він міг би зрівняти всю Україну з землею, але з якихось там міркувань це не робить. Дивно все це дуже насправді звучало, але якщо подивитися на, скажімо так, загальний фон, да, то ми побачили за великим рахунком типового Трампа, дещо роздратованого. Деякі американські ЗМІ написали, що він ну, дуже сильно так би мовити, розізлився на те, що Зеленський коментував відсутність України на зустрічі в Саудівській Аравії, і от вирішив поставити президента України таким чином на місце. Але в цілому, звичайно, є кілька дуже негативних меседжів для нас. Найголовніший меседж зводиться до того, що Трамп фактично ставить на один рівень власне Російську Федерацію і Україну. Він не називає відверто Росію країною-агресором. Він постійно якби нагадує про ці, скажімо, ну, такі моменти того, що можна було якось цієї війни там уникнути, і всі повинні йти на якісь поступки, але він чомусь, ну, фактично прямо і посередковано говорить виключно поки про поступки зі сторони України. Також дуже багато було присвячено грошам під час цієї прес-конференції. У Трампа постійно змінюються суми. Було і 300, і 350 мільярдів, які, власне, Сполучені Штати надали Україні. Причому він сказав, що Зеленський сам йому Заявив, що не знає, де половина цих грошей. Ну, ми пам'ятаємо те інтерв'ю, яке давав президент України. Там дійсно така теза прозвучала, але вона стосувалася не 300 мільярдів, вона стосувалася половини від 170 мільярдів доларів, які начебто Сполучені Штати виділили Україні. Хоча так по факту виходить, що і таких грошей і близько немає, суми зовсім насправді інші. Ну і після того, як ця прес-конференція закінчилася, Трамп поїхав грати в гольф. Цікавий такий факт, вже там порахували, що він майже п'яту частину, навіть більше свого часу президентства провів якраз за грою, скажімо, в гольф. Ну, а ми все це почали осмислювати. Соцмережами, звичайно, прокотилася відразу хвиля зради, особливо, ще раз кажу, коли повисмикували деякі там цитати з контексту. Потім ситуація трошки вляглася, але найбільше всіх зачепила історія про 4% підтримки Зеленського і необхідність йти на вибори. Багато хто писав, що неважливо, скільки там насправді відсотків у Зеленського, це президент передусім України, і ми самі будемо вирішувати, коли як його міняти і, власне, які претензії йому будемо висувати. Ну, з цим складно насправді не погодитися, тому що за великим рахунком немає різниці, хто там каже про необхідність заміни нашої влади, росіяни чи американці, це виглядає як певне втручання в внутрішні справи. З іншого боку, ну, очевидно, що ця проблема тригерна, і вона неодноразово нашими партнерами буде ще підніматися. Найголовніше в цій всій історії була, власне, реакція України, реакція в тому числі самого Зеленського, і треба зазначити, що вона виявилася дещо не такою, ну, як, мабуть, ми всі розраховували. Президент, звичайно, це прокоментував і сказав, що зранку вийшов там новий рейтинг МІСу, у нього там рівень довіри за 50%, потім понеслося, Федоров заявив, віце-прем'єр, да, з питань цифровізації, заявив, що у Зеленського рейтинг навіть краще, ніж у Трампа. Дуже багато однотипних таких постів з'явилося, і це насправді не дуже правильна історія. Чому? Тому що це не завдання президента коментувати рейтинги і їми мірятися. Реагувати на цю заяву Трампа повинно було Міністерство закордонних справ, ну або якісь численних радників Зеленського, які займаються в тому числі питаннями комунікації. Так вийшло, що президент замість того, щоб дати відповіді на більш важливі питання про гроші, він це намагався це зачепити, але все потонуло от в порівнянні рейтингів. Питання стосовно там підтримки Сполучених Штатів, питання того, що Росію прямо не називають агресором і так далі, воно потонуло в цих 4%. Ну і дивною фразою, що ми в найближчі 2 тижні проведемо кілька опитувань, де поміряємо рейтинг довіри до Трампа, Стармера, Ердогана. Звідки тут взагалі взявся Ердоган, не дуже зрозуміло. Ну і, власне, мабуть, до Зеленського. Добре, що там хоч не згадали міряти рівень довіри <laughs> або, наприклад, недовіри до Путіна. Це взагалі б трошки трешово виглядало. Але насправді реакція от зі сторони України, вона, давайте відверто, не в плані якоїсь критики, але ну, вона залишає бажати кращого. Чому? Тому що насправді то президент отримав прекрасну можливість зараз дуже круто відпозиціонувати Україну. Для цього йому треба було, мабуть, звернутися до нації, звернутися в тому числі до Збройних сил, сказати, що війна триває, Україна не піде ні на яку капітуляцію, не буде підписувати якісь угоди, які нам абсолютно невигідні, і неважливо, хто нам це пропонує. Країна-агресор або країна, яка до цього була нашим найбільшим партнером і союзником. Ну, вона, до речі, таким і залишається, тому що на фоні всіх цих заяв Трампа допомога не припиняється. Вона надходить, особливо та, яка попередню адміністрацію була виділена, і це дуже важливий момент. Санкції теж проти Росії ніхто не знімає, і ситуація для росіян абсолютно не так райдужно виглядає, як їм би, скажімо, хотілося. Потім, звичайно, правильним би кроком, мабуть, була якась велика прес-конференція українським медіа, на якій би президент дав відповіді на всі ключові питання, які на сьогоднішній день хвилюють суспільство. І взагалі, мабуть, би вперше озвучив, я вже не перший раз про це кажу, але поки ситуація не помінялася, озвучив ті червоні лінії, які є вкрай важливими для України і якими ми не готові поступатися, власне, на перемовинах. Ще один дуже важливий момент, зрозуміло, всю увагу треба зараз зосередити на фронті, позакривати всі дірки, не виконані якісь, скажімо так, попередні ідеї, які, ну і рішення, да, які стосувалися підтримки наших збройних сил, тобто поставити тут крапку, скажімо, до кінця ще не виділені гроші на закупівлю дронів, а вони є основною зброєю нашою на сьогоднішній день. Тобто всі ці питання треба вирішувати. Ну і найголовніше, що треба, мабуть, зробити, і чого ми всі очікуємо, це справжньої внутрішньої єдності. Тому що зрозуміло, що після подібних заяв певне єднання, воно серед українців відбудеться. І це правильна реакція взагалі на такі заяви, не дуже приємні, навіть від наших, скажімо, партнерів. Але це єднання, воно повинно в тому числі ініціюватися і представниками влади. Тобто якась спільна заява Верховної Ради. Її поки що немає, крім того, що спікер сказав, що нам треба не бюлетені, а нам треба патрони. Ну, цікава позиція глави Верховної Ради. Правда, я згадую, що раніше, в 22-му, в 23-му році, він казав, що та ні, можна проводити вибори, власне, під час правового режиму воєнного стану, нічого тут такого немає. Ну, з тих пір ситуація, видно, дуже сильно помінялася. Також, зрозуміло, президенту, мабуть, слід відмовитися від своїх 5-6 менеджерів, тому що вони, вибачте, не вивозять цю історію, і ми маємо зараз певний провал і погіршення відносин зі Сполученими Штатами, що є в тому числі і наслідком роботи тих людей, які відповідають за цей напрям. І тут треба спиратися на більш широку підтримку, формувати, по суті, навіть вже не уряд, а коаліцію національної єдності, залучати туди різних людей, які можуть зараз попрацювати і можуть якби змінити ситуацію. Наразі, натомість, да, ми побачили дещо іншу реакцію. Я не знаю, чи отримає вона продовження, але за нею дуже уважно треба спостерігати. Тобто влада от цю історію з Трампом намагається по максимуму використати для того, щоб консолідувати ядерний електорат безпосередньо Зеленського. І я не здивуюся, якщо ми в найближчий час побачимо і почуємо гасла, що окей, ми підемо на вибори, нема питань, переоберемо швидко там Зеленського і будемо тоді вже з повною легітимністю спілкуватися з нашими партнерами. Це насправді дуже неправильний крок. Чому? Тому що це ж розбухає внутрішні питання, розбухає внутрішню, скажімо, конкуренцію, і вона точно не піде на користь країни. Навпаки, треба зараз цю єдність продемонструвати в тому плані, що ми не проти виборів, ми за вибори, але ці вибори можуть бути лише тоді, коли в нас буде не просто перемир'я, а в нас будуть залізобетонні гарантії, що Росія знову не почне широкомасштабну війну проти України. От, власне, на всьому цьому треба зосереджуватися, а не трошки по-дитячому реагувати на деякі заяви від, в тому числі, президента Сполучених Штатів, тому що це не сильно там сприймається і не призводить до ніяких позитивних результатів. Ну і не забуваємо ще одну дуже важливу річ. Насправді, така поведінка Трампа, вона деякою мірою навіть очікувана. Він дуже любить постійно підвищувати ставки, тиснути на одну чи на іншу сторону і дивиться потім на те, як ця сторона реагує. От в історії з корисними копалинами Україна відреагувала достатньо непогано. І коли американці зрозуміли, що вони не прочавлять те рішення, яке ну явно не відповідало нашим національним інтересам, вони миттєво здали назад. І почався нормальна конструктивна дискусія, розмова, і вона продовжується зараз. Точно так же треба реагувати і на ці речі, які ми почули на прес-конференції Трампа. Але одна справа, коли говорить просто президент України, інша справа, коли говорить президент, якого дійсно підтримує народ. Але для того, щоб народ президента підтримував, він повинен з ним відверто поспілкуватися, дати відповіді на питання, які народ хвилюють, можливо, визнати якісь свої помилки, ну і дійсно зробити все для того, щоб ми мали внутрішню єдність. Час на це, до речі, ще є. Я думаю, найближчі кілька днів будуть визначальними. Ну і ми уважно за цим, звичайно, будемо спостерігати. Тим більше Келлог вже приїхав в Київ, він зараз поспілкується з Зеленським. Я думаю, що результати тут будуть набагато більш позитивні, ніж, власне, виступ президента Сполучених Штатів, але найважливіше це, як Келлог потім цю розмову Трампу передасть. Так що будемо за цим всім спостерігати, ну і робити певні висновки. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!